Добрий вечір.
Доброго вечора, бажаю здоров'я.
Про Мар'яну Безуглу насамперед, от впродовж останніх днів вона активно знову почала у соцмережах висловлювати свої заяви, думки. І також серед цього про ймовірне збиття винищувача F-16 системою «Петріот». На цю заяву була, на ці її твердження була різка заява колишнього речника повітряних сил Юрія Ігната і, як уже нам стало перед ефіром відомо, теж колишнього командувача повітряних сил Миколи Олещука, бо бачимо інформацію про те, що президент звільнив його. І, відповідно, маємо два питання. Що ви про це думаєте загалом про звільнення командувача повітряних сил, а також чи маєте для себе відповідь щодо Безуглої? Це вона так хайпує, чи вона справді бореться з тим, що вважає для себе правильним і справедливим?
Спробую цензурно про Безуглу, тому що це людина, котру справді цікавить хайп. Хайп вона ставить вище державних інтересів воюючої країни. Тільки це не дівчинка якась з Фейсбуку. На жаль, ну по її дописам це дівчинка з Фейсбуку. Тільки у цієї дівчинки з Фейсбуку є мандат народного депутата України від «Слуги народу». От такий от нюанс, так? Насправді те, чим вона займається, це шкодить країні 100%. Тому що, ну, це взагалі парадокс, коли вона є представницею української влади, оборонного комітету, і вона грає в таку от блогершу опозиціонерку. Це просто дико. Та, ну, ти ж дотична до цієї всієї історії, як ти можеш відмежовувати? А відмежовується вона для хайпу, ну, більше того, їй дають це робити, так? Тому що, в принципі, ми ж бачимо, що коли треба, то включається елемент державного контролю, апелюючи на військовий стан та на інтереси країни. А коли треба, Безуглі дають просто робити все, що їй хочеться. Ну, знаєте, для мене давно не новина, і її ці дії всі підтверджують, що вона, в принципі, є просто рупором Офісу президента і виконує розпорядки Андрія Борисовича Єрмака. Я би цю гидоту не хотів би коментувати. Абсолютно шкодить, тому що в ситуації треба розібратися, провести розслідування. Вибачте, збиття літака і падіння літака – це історія, котра потребує, безперечно, дослідження. Припустимо, навіть я скажу вам зараз більше, припустимо, навіть якщо це сталося так, як вона пише, про це не потрібно знати публічній площині нашому ворогу. Про це ні до чого знати цивільним особам. Підкреслюю, вона зараз займається просто дешевим хайпом. Тому історія з нею зрозуміла. Це хайпажорка, котра шкодить країні. Це моя позиція по відношенню до цієї народної депутатки. Історія про командувача, уже колишнього командувача повітряних сил, історія з падінням винищувача F-16 повітряних сил Збройних сил України. По F-16 я вважаю, що висновки мають дати військові з повітряних сил. Я хоч і ветеран, але я не маю ніякого відношення, ніколи не мав до повітряних сил. Я, на відміну від Безуглої, маю військову честь і хайпувати на темі загиблого пілота, котрий зробив дуже багато для цієї країни, котрий в той бойовий виліт збив і ракети, і шахеди, і врятував комусь життя. Я вважаю зараз низько займатися конспірологією. Так, у мене є знайомі в повітряних силах. Так, я зараз можу теж вдатися до припущень. Я вважаю, що це низько, коли загинув український військовий. Має бути офіційна позиція, офіційне прозоре розслідування. Історія щодо командувача повітряних сил. Це вертикаль президента України, те, що він його звільнив, якби, якщо він його звільнив з цієї причини, а очевидно, що, скоріш за все, звільнений він був саме через випадок з літаком F-16. Це його вертикаль влади. Тут якби йому призначати, йому звільняти командувачів. Але знаєте, в цьому контексті, що мене непокоїть? Що у нас президент України насправді є непослідовним. Тому що, наприклад, по корупціонерам і по державним зрадникам у суспільства теж є запит на, ну, втік Дмитрук, у суспільства є запит на звільнення генерального прокурора, очільника прикордонної служби, є питання до Служби безпеки України, до всіх тих, хто дали і дають тікати реальним державним зрадникам. У нас Портнов зі своїм призовним сином втік, у нас Мураєв втік на початку війни. Є питаннячко по цьому суспільству, нема відповідей, нема звільнень. Тут же президент згадує про все ж таки свою вертикаль, те, що він має можливості звільняти цих товаришів. Більше вам скажу, то виявляється все ж таки командувача, хоч і колишнього командувача повітряних сил Збройних сил України, росіяни не вб'ють, а Олега Татарова вб'ють, якщо звільнити. Отут президент своїм словам яскравим прикладом просто протирічить самому собі, і це вкотре показує, я ж кажу ще раз. По-перше, це констатація несправедливості, яка є в країні, тому що відповідати мають всі, а не якісь посадовці відповідати, якісь ні. І те, що, я ж кажу, це дуже погано, коли в воюючій країні верховний головнокомандувач, президент України непослідовний у своїх діях. А він непослідовний, тому що когось він розповідає, що когось він не може звільнити, придумуючи масу вигадок, вибачте, а когось він звільняє, ну, через декілька днів, ще, по суті, коли нам невідомі навіть результати розслідування по певній події.
А от на вашу думку, що би мала такого зробити Безугла, щоб, так би мовити, позбутися цього імунітету, вседозволеності?
Безугла вірна шістка, яка задіяна, яка вигідна українській владі, саме Офісу президента України, вона є таким от певним рупором цих всіх історій, які вигідні владі. Вона, на жаль, дуже часто перебільшує свої сили, спроможності. Вона неодноразово на повному серйозі повідомляла, що вона мітить в міністерські крісла, крісла командувачів і так далі. Ну, тобто, я вам скажу відверто, її ніхто так всерйоз не розглядає. Її розглядають як шістку, просто зручну, котра готова своїм рупором оцю тупість транслювати, щоб якось певною мірою відбілювати владу, показувати, що є хороша опозиція владі, що, в принципі, бредова абсолютна історія, коли ти член монобільшості, а є якісь такі звичайні люди. Тому, знаєте, тут елемент, тут все дозволено. У нас же дуже багато таких використаних шісток, так? Вони вчора були рупором, зараз вони вимушені там домовлятися, тікати, відкуповуватись, сидіти в СІЗО навіть і так далі. Тому історію з Безуглою, ну, те, що бачимо зараз, вона надійно відпрацьовує все те, що їй говорять з Офісу президента. Може бути та історія, коли вона перестане бути вигідна, тому що вона людинка така дуже токсична в українському суспільстві. Безперечно, коли вона перестане бути вигідною, перестане обслуговувати інтереси олігархату правлячого, у неї постане вибір. Або Безугла перестане бути цією хайпожерною блогеркою, або <laughs> настане момент, коли і вона буде тим елементом, яким розправляться. Це ж, слуги, це така дуже цікава історія, коли вони один день можуть цілуватися один з одним, на наступний день вже один одного сажати і згадувати, що хтось порушив закон. Тому так буває з шістками, з використаними певними предметами. Ну, з Безуглою абсолютно може бути така сама історія.
До ситуації на Покровському напрямку. Що кажуть ваші знайомі, чи насправді там так настільки критична ситуація?
Ситуація на Покровському напрямку давно вже така, яку не можна применшувати. Ситуація на Покровському напрямку потребує зараз, на жаль, самих прямих оцінок. І я буду зараз максимально прямий. Не хочу, щоб це хтось сприймав як там паніку і так далі. Просто на речі треба дивитися зараз прямо. Там справді патова ситуація. Там дуже багато проблем катастрофічних, та, ну, котрі станом є на сьогоднішній момент. В першу чергу це управління військами. Тим зараз повний жах. Є певні моменти, коли панує хаос.
При тому, що бригадами, батальйонами вдається ще якось управляти, а от взаємодію повний хаос. Взаємодію між підрозділами, між рідом військ, між артилерією, між авіацією, між розвідкою – повний хаос. Не вдається там навести нормальне управління, нормально управляти військами, розуміти, які сили і де необхідно застосувати в ході оборони. Відповідно, відступаємо. Друга проблема, вона найгостріша, як на мій суб'єктив, це проблема фортифікаційних споруд. Ця проблема була ще з Авдіївського напрямку, коли цей напрямок був Авдіївським, коли наші війська відходили після жорстких боїв з Авдіївки. І тоді командування сказало, що ми повідомили, що ми виходимо на нові підготовлені позиції. На жаль, це не відповідало дійсності. Не було на рубежах оборони Авдіївки і за Авдіївкою підготовлених позицій фортифікаційних. І саме через те за ці місяці наші сили були вимушені відступати з втратами, з просуванням ворогом, як наслідок виходом ворога на оперативний простір з військової точки зору. І просування ворога там відбулося з Авдіївського напрямку на понад 30 кілометрів за цей короткий проміжок часу. Багато населених пунктів, на жаль, вимушено були залишені без боїв, тому що не було де триматися. Рельєф, ландшафт не дозволяли, в цей раз не грали нам на користь. І, на жаль, лінії оборони і фортифікацій не було збудовано. Зараз до Покровська залишається 10 кілометрів. Абсолютно складна ситуація пов'язана з обороною, з фортифікаціями, з управліннями військами, з технікою, з артилерією нашою. Тому, відповідно, боїв за саме місто Покровськ уже уникнути не вдасться. Уже занадто та відстань, яка досяжна, на жаль, ворогу, і ворог буде намагатися найближчим часом вдатися до штурмових дій. Для них важливо захопити місто Покровськ. З Покровська є розвилка на схід країни, там, де Костянтинівка, там, де траса на Краматорськ, на Слов'янськ. І, на жаль, є ще західна частина цієї розвилки. Це дорога в бік Дніпропетровської області, в бік Павлограда. І Павлоград відіграє стратегічну роль не для армії навіть, а для країни. Там стратегічні підприємства розташовані. І для угрупування військ логістика через Павлоград відбувається, досить серйозно. Тому з цієї точки зору зрозуміло дії ворога. Вони намагаються вийти на адміністративні кордони Донецької області, захопивши, оволодівши Краматорськом, Слов'янськом, що буде рівноцінно втратою сходу країни для нас. Тому їх дії зрозумілі. На жаль, Якщо ми продовжимо все те саме, що зараз там відбувається на Покровському напрямку, нічого хорошого нас не чекає. Зараз не хочу бути якимось песимістом, панікером. Я завжди дивлюсь на речі оптимістично, особливо після служби в армії. Я знаю, що багато чого залежить від характеру, від навичок і так далі. Але вибачте, якщо тобі нема банально де тримати оборону, ну, дива не стається. Рембо теж гине від міномета, від артилерії, гинеть, яка підготовка б не була, повірте. І тому глибоко переконаний, що не просто тактику, так, необхідно змінювати підходи до оборони, задіювати нормально нашу логістику, наші сили підтримки, наші інженерні війська і нормально готувати місто Покровськ до оборони з нормальними фортифікаційними спорудами, тому що станом на сьогоднішній день це теж не є секретом. Місто Покровськ до оборони не готово. Не готове місто Покровськ до нормальної ешелованої оборони в декілька ліній з фортифікаційними спорудами, щоб нарешті ми могли сказати, що наші збройні сили закопані, і зараз вони будуть чинити ворога. Тому що я дуже злий і мене дратує наше командування, коли у нас є героїзм наших військових, коли наші військові втомлені, але вони тримаються, а паралельно з цим нема де триматися, тому що хтось свою роботу не виконав. Військова адміністрація свою роботу не виконує, провалює абсолютно по фортифікаційним спорудам. І те саме з напрямком відповідних сил, відповідних сил Збройних сил України, які за це відповідальні. Тому висновок дуже простий. По Покровську треба терміново, негайно змінювати підходи оборони. Станом на сьогоднішній день вони не просто провальні, вони катастрофічно провальні. Ми справді провалюємося. І це не катастрофа з боку Збройних сил, з боку особового складу. Це катастрофа з боку командування. І зараз треба швидко прийняти відповідні рішення, підготувати місто до оборони, і міська забудова міста Покровськ має шанси зупинити ворога, призупинити принаймні суттєво. Але це при адекватному комплексі. У нас, на жаль, досі є совкова ця історія. Я дуже радий, що ми робимо класні презентації, застосунки, сили безпілотних літальних апаратів просуваємо і так далі, що ми такі технологічні, класні. У нас досі є цей дебілізм в вищому військовому командуванні, це ж стара радянська школа, коли нас досі намагаються воювати особовим складом. Воювати треба особовим складом, технікою, фортифікаціями, якщо обороною, то активною, з нормальним закопуванням. Тоді це все працює з артилерією. Якщо щось з цього випадає, а в обороні фортифікації це ключова історія. Якщо ця історія випадає, Тоді гинуть люди. І гинуть люди абсолютно безтолково. Так, тому що вони не в активній обороні гинуть, коли можуть забрати життя ворога теж, а гинуть від чийогось просто, вибачте, ідіотизму, від чиїхось просто злочинних дій. Оце треба зрозуміти, оце дратує, тому що це коштує потім життя наших кращих синів.
Ну, от військові кажуть, що серед іншого фронт на Донеччині обвалився через неякісну підготовку чоловіків, яких мобілізували в останні місяці, їх ще називають бусифіковані.
Бусифікованими я не знаю, кого називають, але насправді, з того, що мені відомо, яка є у мене інформація, не найкращий рівень підготовки у тих, кого направляють в підрозділи. Страждає і завжди страждала школа підготовки і те, що у нас відбувається в навчальних центрах, тому що є бригади, модні бригади, які собі постворювали рекрутингові центри. Збройні сили України, вище керівництво не захотіло слідувати цьому прикладі, ця реформа до кінця не проведена. Відповідно, більшість військ займається все одно на полігонах, в навчальних центрах. Там підготовка залишає бажати кращого, так, вона так, я її базовою не можу назвати навіть. Але основною проблемою є навіть не це. Основною проблемою є те, що у нас задіяні війська без ротацій, ну, зокрема на Покровському напрямку і так далі. У нас є ті підрозділи, котрі давно вже забули, що таке слово ротація. І підрозділи ротуються і поповнюються особовим складом одразу на місцях. Що це означає? Це означає те, що підрозділ, як таковий, не проходить бойове злагодження. Люди банально не знають один одного, не можуть нормально один з одним співдіяти. Особливо це в піхоті є ця проблема, особливо це є потім між силами, між артилерією, між розвідкою. Люди один одного не знають. Це дуже важливо. Бойове злагодження придумали не просто так. І там поскільки постріляти, походити, наскільки зрозуміти, як один з одним взаємодіяти. У нас страждає від цього взаємодія. Це справді дуже серйозна проблема. У нас як проблема взаємодії між командуванням, між високими командирами, між рішеннями на високих кабінетах. У нас проблема, безперечно, і на низах. З взаємодії тут вона закономірна. Тут вона закономірна абсолютно, тому що так, на жаль, ті люди, котрі мобілізовані, кажу ще раз, вони поступають в підрозділ навіть, ну, не в його місці дислокації, і вони не виводяться разом в зону ведення бойових дій. Вони приходять на доукомплектування. Ну, вибачте, доукомплектування можливо там один раз зробити, чоловік на 10, на 20 максимум. Но коли у нас це стає на регулярній основі, це призводить до низького низької бойової підготовки, низької бойової здатності підрозділу.
От дозволю собі так припустити, можливо, це якийсь задум є глобальний нашого командування, бо ми вже бачили несподіванки, яких не очікували. Можливо, ми чогось не знаємо.
Я тут скептичний при всій повазі, навіть я вам скажу, що Курська операція зараз успішна. Ну, а Покровський напрямок, Авдіївський провальний. Ну, треба на біле говорити біле, на чорне говорити чорне. Вибачте, здача українських міст, населених пунктів – це провал. І цей провал будуть вирішувати Збройні Сили України ціною своїх життів, ціною свого здоров'я. Тому що це все відвоювати Збройним силам України. Тому я тут скептичний. Не бачу я поки що адекватних дій, якогось суперплану, супергуру рішень по Покровському напрямку. Давайте відверті, Покровський напрямок найважливіший. Давайте визначати пріоритети. Не Курський напрямок зараз є пріоритетом. Пріоритетом є Покровський напрямок, де розвилка на ключові населені пункти нашої держави, і втрата яких вже дуже катастрофічна буде для нас. Тобто ворог підійшов, зайшов дуже далеко. Тому тут зараз, станом на зараз, ще на вчора, треба приймати рішення, а не говорити про якісь задуми можна постійно. Но сильно Путін налякався. Курщина зробила йому дуже сильну проблему. Він грає в Наполеона, він захоплює міста, ну, як він розповідає, визволяє. Йому набагато вигідніше політично завойовувати. Він абсолютно не переживає по втрату якогось району в одній області. Тому, ну, а що будемо робити, якщо історія з Курськом не зіграє, так? А там уже, в принципі, наші наступальні дії затихли. Ресурс витрачений, результат, ну, такий, поскільки, тому що Покровськ для мене більш пріоритетніше, ніж якісь авантюрні речі на Курщині.
Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський призначив начальником штабу командування сил БПЛА ЗСУ капітана Романа Гладкого. Раніше його підозрювали в корупції і в шпигунстві. Також його дружина начебто має російське громадянство, а донька виступала на змаганнях під російським прапором. Як можете це прокоментувати?
Ну, по-перше, справді, отримав таку інформацію, спілкуюся, є у мене близькі знайомі з цього новоутвореного роду військ. І ситуація дуже неадекватна, це м'яко кажучи, тому що по цьому товаришу наводили справки, і справки досить невтішні. Людина і як таковими безпілотними літальними апаратами ніколи не займалася. Служив він в Криму, відношення до БПЛА не мав. В принципі, вважається таким досить совковим совковим офіцером в системі морських сил. Він виходить з морських сил Збройних сил України. Тому це призначення неадекватне. Більше того, наскільки мені відомо, в безпілотних літальних апаратах ніхто цю ідею не підтримував. Це безпосереднє рішення главкома, рішення, котре не зрозуміло, тому що справді маємо інформацію, яка підтверджує те, що у нього є дуже великі питання по родині, і це не якісь ефемерні питання, це, вибачте, контакти з ворогом, так, це громадянство ворога і так далі. Відповідно, це можливість впливати ворога на таку важливу посаду. Тому я це рішення не розумію, я це рішення відмовляюся сприймати. Я вважаю, що це рішення є саботажем запуску самих сил, тому що там великі проблеми, є призначення командувача, але є перепони з силами, тому що потребується прийняття спеціального закону по цьому роду військ, який саботується, який не приймається. З провадженням є проблеми. Ну, зараз те, що говорив, от дуже цікаво історія. Хлопці вимагали пояснення, які там служать. У них оголошена зараз в цих силах оголошена інформаційна тиша, цитую, заборонена будь-яка комунікація. У них це пряма розпорядка з цим призначенням. Ну, що я не знаю, ну, наскільки відірвані люди, ну, люди добровольцями пішли воювати, люди продовжують зараз воювати. Яка, вибачте, до біса рознарядка про тишину? По чому тишину? По неадекватному призначенню? Ну, просто, знаєте, просто без коментарів. Я коли призначаю талановитих офіцерів, коли призначають нагороджують заслужених офіцерів, просувають їх, я завжди говорю, що це правильно. На біле треба казати біле. Зараз, з того, що ми маємо, з того бекграунду, який ми маємо, це той офіцер, який не має служити на відповідних високих посадах. Не має. Він призначається. Характеристика дуже проста. Я не буду зараз далі розжовувати цю тему, тому що, в принципі, не думаю, що тут є що сильно обговорювати, все очевидно. Вважаю це просто саботажем. Такі дії є просто неадекватними.